Невже українці розлюбили Настю Каменських? Останнім часом, погодьтеся, на Настю звалилася ціла хвиля хейту. Ну, по-перше, скандал з Потапом, нібито він її зраджує і вони розводяться. По-друге, нібито ще співає пісні російською мовою. Тут новесенький скандал. Настю почали звинувачувати в тому, що вона хоче збагатитися на війні. Настя взяла участь в типовому для інстаграм гівевеї, в якому, до речі, обіцяла, що за сто тисяч гривень купить автомобіль для Зе Ес У. Але дописувачі почали прям цілу хвилю хейту на неї виливати через те, що вона на цьому гівевеї заробить в десятки, а то й в сотні разів більше. А навіть називали цифру в сто тисяч доларів. Хейтери накинулися так жваво, що вона одразу видалила цей пост. Що це відбувається? Це якась спланована акція, де хтось хоче свідомо загасити зірку Насті Каменських, чи, можливо, це просто якийсь такий недолугий збіг обставин. Пишіть свої коменти, що ви думаєте, ось тут, тут нижче.